двадцять два роки незалежності – час великої віри та глибокого розчарування. Дискусійний клуб «Пропозиція» знову об'єднав політиків, аналітиків, політологів та митців задля вирішення соціально-політичних проблем. Кожна держава, відзначає київський соцінформатик Петро Жук, є такою, якою її зробили люди, а от майбутнє залежить від активності громадян. Столичні фахівці впевнені, люди отримували віру в майбутнє під час президентських виборів, однак обрані президенти не виправдовували їхніх сподівань. Прикарпатці не виключення, вони не готові вдатися до дієвих кроків.
Акції, протести, зрозуміло, ну але не вийде, ну надіються, може хтось гроші дасть, а хтось просто так для цікавості вийде, бо інших просто не знають. І найдивніше, що бойкот, який був ефективний, пам'ятаємо, величезна подія світової історії, незалежність Сполучених Штатів Америки почалася з бостонського чаювання. Це дуже великий акт, це бойкот фактично, це, це нормально. В нас до того. І що то є, кажуть, що вони нормальні перебіжчики. Ну, що елементарно бойкотувати, відвертатися від нього, просто відвертатися, не, не вітатися, бо ти такий. Бо ти там голосував за Росію, за путінські, за те, що Путін тобі сказав. Не за інтереси України, а за, за, за чисто путінські інтереси. Ну, що, що тяжко це зробити. Люди це, цього ще поки що не, не розуміють.
Зруйнували все, що будували. Так охарактеризував останні два десятки років незалежності колишній народний обранець, а нині громадський діяч Роман Ткач. Каже, маємо зламану гуманітарну, економічну та політичну сфери життя суспільства. Тож країна може обрати для себе два шляхи розвитку – еволюційний, коли все йде своєю чергою, або ж радикальний – революцію, протест чи бунт. Однак жоден з цих кроків не призведе до покращень, тож піднімати Україну потрібно з себе.
Просто з себе, з себе, своїх однодумців, просто змінюватися. Знаєте, коли е, у таких е, ситуаціях опинялося багато держав, а воно дійсно було і в тому числі і в Європі, і е, все-таки погляд треба дивитися, а як вони проходили. Бо коли сьогодні аналізують ситуацію, то дуже часто кажуть, ну умовно, народ поганий. Ми із своїм українським принципом «моя хата з краю», е, нас ніколи не можна ні розворушити, нічого. Е, хоча на тій самій Галичині практика показує, що це не так. Бо коли польська влада тут окупувала наші терени, то умовно, через економічні важелі, через ті самі господарські товариства, через свій до свого по своє, через економіку ми приходили до політику.
Також, певні присутні, настав час для пошуку нових ідей та людей. До слова, як свідчить соціологія, прикарпатці мріють про досвідченого лідера із чистою репутацією.